Служба безпеки України та детективи НАБУ викрили на корупції двох посадовців командування Сил логістики ЗСУ. Як повідомили в СБУ, протягом 2022-2023 років фігуранти уклали контракти на закупівлю авіаційних запчастин для українських бойових літаків, що завдало бюджету України збитків на 27,3 мільйони гривень. За даними слідства, посадовці Міноборони закуповували запчастини за безпідставно високою вартістю у підконтрольної компанії-посередника. Для її перемоги у тендері фігуранти залучили ще декілька комерційних структур, у тому числі з іноземною реєстрацією. За наявними даними, отриманий надприбуток учасники оборудки вивели у тінь через мережу підконтрольних фірм. Наразі обом посадовцям повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Підозрюваним загрожує до 6 років позбавлення волі.